М'яч не бреше, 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 м'яч не бреше.
Друзі, всім привіт! Це шоу «М'яч не бреше», це Макс.
А це Микита.
Шо ти?
Я ти.
<laughs> Давай. Так, підписочка, лайк, коментар. Можете нам, як каже Макс, накидати пісюнів. Без проблем, кидайте, всіх любимо. <laughs> Да, і обов'язково, друзі, п'ятдесят сім гривень хоча б. Для п'ятдесят сьомої бригади конкурс триває. Скоро розіграємо наші нагороди. Медаль!
Яка може стати вашою нагородою.
Да. І сьогодні, Максиме, дайджест пропоную.
Згоден, колега, згоден.
<laughs> Погнали? Погнали, да, давай.
Ви, ви бачите, актори, ми ті ще ми домовилися, звичайно, до зйомки, які у нас будуть теми.
Да, ще ті, звісно.
Не відіграли, не відіграли, трошки не відіграли.
Не відіграли.
Ну, нічого, не за це ви нас любите або ненавидите.
Ну, нічого, нічого.
Явно не нашу за акторську гру.
Так, Хижняк, а я поки водички трошечки.
Хижняк. Хто такий Хижняк, знає дуже багато вболівальників боксу в Україні.
Хижняк.
Пацанюра, я так розумію, дуже перспективний, із перспективою в профі, але у голові один лише бокс.
Бокс. Так вийшло, що попросили, ну, бля, попросили, це їх робота. Журналісти, щоб він на камеру сказав хоч, хоч щось. А він щось там, ой, ні, ні, ні.
Ну, людина виграла, і після цього він просто зібрав свої манатки і пішов.
Да, да.
Це дуже красиво виглядає в бойовиках, коли ти зробив свою справу і йдеш, а в тебе там за спиною просто вибухають пердаки росіян.
Да.
Це трошки інше, це навіть не, це навіть не кіно.
<laughs>
Але коли ти професійний спортсмен, представляєш Україну на міжнародних змаганнях, ти не можеш просто взяти і вийти із роздягальні і піти, і, і піти собі додому.
Да. І нічого, ну, взагалі. Ну, це... Давайте так, я в своєму житті, ну, як, мабуть, і ти, Макс, а, а я спортивний журналіст навіть, ну, я так себе вважаю, принаймні.
І в моєму житті Микита також спортивний журналіст.
Да. <laughs> В моєму житті.
Якось так складлося.
Коротше, у мене були такі випадки, коли там відмовляли, знаєш, від якісь там флеш-інтерв'ю. Я такий думав, ну, пі***р, ну, що ти за людина, ну, сука. Ну, це ж, я, ну, це ж також твоя робота, блін, ну, дайте якийсь коментар. Ну, про всякі футболісти, не буду називати їх прізвища, тому що вони сильніші, ніж я, і можуть мені дати по шиї. Але, ну, коротше, і я завжди диву, ну, таки, дивувався, коли в таких ситуаціях опинявся, думаю, блін, так а в чому проблема? Ну, дай мені коментар. А люди йшли. І ось той Хижняк не дав ніякого коментарю. Справа в тому, що на нього м- накинулися, і накинулися справедливо.
Я навіть не, не вживаю в цьому випадку слово «накинулися». Просто йому розказали, розказали, як має бути.
Ні, на- накинулися... Да, ну, правильно зробили. Накинулися хороші. Що правильно накинулися? Е, так, з трибуни. Е, е,
Вілата відносимо до трибуни
ні, ну там був вже е, главред і Вілат, да, до речі, да.
і Вілат. Це два найбільших, найгучніших прізвища, які накинулися. Як ти думаєш, до речі, вони вдвох могли б Хижняку наваляти?
Да, е, Вілат може навалять тільки собі в труси. Я нещодавно дивився його інтерв'ю з Бебехом, е- і він там розповідав, як...
Там, де про Монте?
Да, да, да. Ну, про, про кіберспорт. Класний випуск, до речі, мені сподобався. І там Вілат мені таку фразу сказав, е- що він допомагав грабувати російський бюджет, що вони там якісь там щось там робили, робили.
А, тобто Робін Гуд?
Да, да, ві, да, він допомагав грабувати російський бюджет.
Робін Гуд?
І я такий, бля, ти шо, ти шо, пацан? Оце ти, конечно, герой. Але щодо Хижняка, він сказав, ну, все, все, все по ділу. Вони йому насипали. Ну так, в, в країні війна, ти зараз тебе дивляться у всьому світі, всі камери на тебе, ти можеш туди сказати все, що завгодно. По факту. А навіть і використати це. Ну, просто ти маєш це використовувати.
Ти маєш це використовувати. Ти маєш це використовувати.
Але він е, нічого не робить. Що, що з цим?
Ну, як на мене, то в цій ситуації мовчання прирівнюється до фрази «спорт вне політики», оце ідіотське, максимально ублюдочна е, сентенція, яку дуже часто повторювали багато наших спортсменів до двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
Да, да. Да, да.
На щастя, е, все ж таки російські ракети змогли їх переконати, що спорт не зовсім вне політики, але, як ми бачимо, є такі непробиваємі персонажі. Звичайно, тут Вася Ломаченко, ну, Хижняка, я думаю, що не, не варто, так, мабуть, що ставити поки що в один ряд з Васею Ломаченко, враховуючи масштаби особистості і можливого впливу, так, Василія і Хижняка, то тут, звичайно, так, йому ще, на, на щастя, Хижняк не Ломаченко в плані відношення до війни, якоїсь медійності, поки що, принаймні, але я так розумію, що перший крок на цій стежині він вже зробив.
Та ні, то, то, точно ні, точно ні. Блаженного. Да. Слухай. Ну, слухай, я насправді я можу собі е, м, уявити, що він е, просто от насправді в той момент, ну, не хотів нічого говорити, насправді то. Я не знаю, я не, я не знаю його там, ну, можливо, я можу це допустити, що, ну, дуже, дуже радісно, йшов такий, ой, та ні, там, пацани, ви що, я не... <laughs> Ой, і пішов. Ну, мало ли, ну, може таке бути.
Ну, ну, ну. Це не означає, що він не має цього говорити.
Але, не знаю, чи, ну, да, ну, чи вірите ви в це, чи ні, напишіть, я не знаю. Але я допускаю, що таке могло бути, що, ну, іноді, знаєш, люди після програшу, от, ну, не хочуть там ніякі там флеш-інтерв'ю і тому подібні речі. Але тут така слизька ситуація.
Це не питання, хочеш ти чи не хочеш, це твій обов'язок, обов'язок.
Згоден.
І знову ж таки, непоганий в цьому плані аргумент стосовно того, що е, ти туди поїхав за гроші людей, які платять податки.
Тут да. Да, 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 звичайно, звичайно, да.
Звичайно, це якби там умовний той же Ломаченко, який може сам організувати собі табір, який він захоче, людей так набрати, яких він хоче, і все це зробити за власні кошти.
Циганський. Ну да.
І коли він робить всі ці галімі еті, то принаймні йому не скажеш про те, що Вася, ти витрачаєш наші бабки.
Скоріш за все, Вася витрачає свої бабки на всі ці штуки, тому в його випадку це не аргумент.
Ну, звичайно.
У випадку із Хижняком це стовідсотковий аргумент, тому що ми фактично його роботодавці, і як роботодавці ми в тому числі хочемо чути від нього чітку позицію стосовно того, що відбувається в країні, в яку ти повертаєшся після того, як виграєш ці змагання. Ну, тобто ти повертаєшся в дуже жорстку реальність, про яку ти там не хочеш говорити.
Ну, да. Правда. Ну, да, про мовчання тут, звісно, все правильно. Ти говориш, що це, це не позиція, коли людина мовчить.
Ні, це позиція, але, як на мене, це позиція, ну, антиукраїнська.
Згоден.
Ну, тому що ми вже давно прийшли до того, що мовчання прирівнюється до підтримки того, що відбувається зараз у нас в країні. Не до підтримки України, а саме до того, що відбувається у нас в країні. До підтримки війни і як головного агресора в цій ситуації Російської Федерації.
Переходимо до іншої теми. Да?
Я ще про Вілата хотів сказати.
Давай, о, до речі, обожнюю, коли ти говориш про Вілата.
Е, дуже, дуже, дуже коротко, да, із волосячком вже слід попрощатись.
А Вілат любить, коли про нього говорять теж. <laughs>
Я можу говорити про це доволі вільно. Я розумію, що не хочеться вже ті всі невірні, вони вже пішли, лишилися лише найбільш віддані, і здавалося б, ну нащо їх прибирати, ви ж такі зі мною назавжди, але ні, потрібно відпустити.
Ну, ага, ну...
Відпусти.
Да. <laughs>
Якщо любиш, відпусти.
Якщо чесно, я думав, ти щось розумне скажеш.
В смислі?
Ні, все розумно.
Одне з найкращих рішень в моєму житті за останні кілька років поголитися.
Вибач. Все. Все, питань нема, да. Блін. Вілат, Вілатушка. Поїхали далі.
Конець цієї теми.
Про збірну, да, про збірну України з футболу.
І до чогось дійсно приємного, збірна України з футболу Ю двадцять один.
Да.
Вони завоювали вперше в історії нашого вітчизняного українського футболу путівку на Олімпіаду в Париж наступного року, двадцять четвертого.
Да. Фантастика.
Клас.
У мене завжди ось збірна України, е, молодіжка.
Ну,
Саме молодіжка, я ще там згадав Мілевський, Алієв, пацани оці, коли вони там вообще роздавали всім.
фінал Євро, так, у них був.
Е, та, здається, да. Ну, коли вони за молодіжку грали, блін, там збірна була капець. І ось я зрозумів, що я майже не слідкував за збірною України Ю двадцять один, поки там не почав працювати Ротань. Ну, тому що навколо нього, знаєш, там ходять чутки, типу, не те, що чутки, якісь там аналізи, дивишся, е, <laughs> Очакал і тому футбольні е, да, аналітики говорять про те, який він тренер. Ну, ти таки ж думаєш, блін, треба, щоб же ж результатик був. Одне справа говорити, коли він там такий-сякий, а тут за збірною попрацювати. І тут Такий бабах і вистріл. Я такий думаю, це я зараз не про війну говорю, <laughs> Максим, бо ти на мене так дивишся. Вистріл в плані результату. І я такий, так, треба подивитись, що за пацани там грають. Коротше, і ось для себе я вивів таку просту штуку, що в них нереально класна атмосфера. Я там по інстаграмам почав лазити.
Ну, це, мабуть, дуже просто, відносно просто зробити саме в молодіжній збірній. Коли туди, коли туди вже приїжджають в національну оці всі.
Да, блін. А Руслан Ротань сам ще ж молоденький, по суті то. Ще б грав і грав. Ну, коротше, тут <laughs> не молоденький, нехай не грає.
На щастя, ні. Ні, на щастя, нехай не грає.
Коротше, ну тут все співпало, що ось настільки класна хімія, я дивлюсь світлини просто пацанів, які викладають там після матчу, взагалі їх інстаграми, блін, ну там атмосфера просто божественна.
Ну, і знову ж таки, стосовно тренера Ротаня, можна вже остаточно констатувати, що він не тренер на заміну. Тобто цей експеримент із національною збірною можна сто відсотків класифікувати як максимально невдалий і провальний, а там, де йому дали час, де йому дали можливість, де на нього менше було тиску, він все ж таки зміг вибудувати команду, яка наразі завоювала олімпійські ліцензії.
Да, да.
Перша, до речі, ігрова команда, як з дві тисячі четвертого року, тоді це були жінки, які виграли бронзу у гандболі.
Да.
Тобто, ви розумієте, двадцять років не було України саме в ігрових видах спорту на Олімпіаді. А чоловіча команда останній раз виходила, це було водне поло, дев'яносто шостий рік, Атланта. Я думаю, що деякі навіть наші глядачі і не народилися ще тоді.
О, ти почитав Вікіпедію, як, як і рекомендували нам, да?
Да, я все-таки зайшов.
<laughs> Блін, спасибо тобі також.
По-перше, я прочитав, що таке Вікіпедія.
<laughs> Блін, <laughs> блін, молодець.
Було дуже інтересно, дуже. Супер.
Ну, коротше, да, будемо вболю...
Це ж хтось вигадав, супер. Дякую за наводочку, до речі.
Да, команда класна. Ну, а там, щоб деталі про те, як грають, то на, на інші YouTube канали, пацани, тут не про це. Да.
Так, цікаво, що з цієї команди не зможе аж сім гравців грати за віком на Олімпіаді, але ми пам'ятаємо, що там може бути а, троє гравців, які старше за двадцять три роки.
Да. Да.
Так там і Дані Алвеш в свої вісімдесят чотири грав минуло, на минулій Олімпіаді в Токіо.
Да, да, да. Я майже, я майже впевнений, що Зінченко поїде.
Думаєш?
Майже впевнений, да. Ну, тупо, людина, яка може грати в збірній е, на, <laughs> майже на будь-якій позиції.
Будь-який.
Ну, умовно кажучи, окрім воротаря центрального за...
Ну, може, враховуючи, що аж сім гравців не, не потрапляють за віком, то, звичайно, з цим слід щось буде робити.
Да. <laughs> Да, я думаю, Зінченко, да, поїде точно.
Напишіть ще двох гравців, які, яких би ви, яких би ви взяли в збірну України на Олімпіаду, із тих, кому більше двадцяти трьох років.
І Ракицький. <laughs>
Цікаво ваша думка стосовно когось.
Да.
Микита пропонує Зінченка. Я пропоную взагалі нікого не брати.
Шевченко.
Так.
<laughs> Нехай Андрій Миколайович поїде.
Поїде.
Поїде. Ні, він по-любому, по-любому поїде. Він зараз ще стане головою УАФ.
Ну, поїде. Вов, вов.
Да, і все буде вообще путем. Буде їздити куди захоче.
Ну, або все буде Україна, як каже нинішній президент УАФ. Всіх переможе. Всіх переможе.
<laughs> Добре, і у нас тема номер три, да?
Так, запропонована Микитою, я, чесно кажучи, такий, ну окей, <laughs> давай спробуємо з цього щось зробити. Це його темка, так, він дуже полюбляє це, коли люди б'ють один одному мордяки.
Фентезі. Але я повер... Да, да.
І розкажи про формат.
Коротше, так, з'явилась новина, що, ну, я не... Буде воно чи не буде, не знаю. Але начебто по факту, так, що Ілон Маск е, проти Марка е, Цукерберга зійдуться е, за правилами ем ем а е, десь там на вулицях Каліфорщини. Ну, коротше, десь вони будуть мудохатись. Я не знаю, навіщо <laughs> їм це взагалі потрібно. Ну, до речі, Марк Цукерберг займається джиу-джитсу.
Десь там навіть щось вигравав.
Ілон Маск займається тим, що майже щодня хапає. Це просто стопудняк. Стопудняк.
Джо Роган не дасть збрехати.
Джо Роган не дасть, да. От. Виглядає, чесно кажучи, Ілон Маск як просто маленький, ну, не, не маленький, як такий старий Б'юїк. <laughs> От. Погано виглядає, насправді, але тренуватись вже почав. Так.
Ну.
Тренується, до речі, з Джорджем Сен-П'єром, да, легендою ем ем а. Максим, спокійно, да. <laughs> Бо не втручайся поки. Коротше, да. І от навіщо їм цей, цей бій, я не знаю, наче і гроші там все є. Що, що вони один одному хочуть довести, я таки не розумію. Взагалі не розумію.
Ну, ти бачиш, мабуть, що у мільярдерів не прийнято товкти один одному пики, і вони вирішили хоч якимсь чином до цього підійти, щоб можна було вшатати цього грьобаного Ілона.
Блін, да. Точно. <laughs> О!
Ілона!
Я...
Дайте мені сюди Ілону!
Блін, і Марк Цукерберг, звісно.
І Марк Цукерберг.
Я не знаю, за якими правилами вони там будуть битися, я не знаю. Тупо непонятно.
Ну, по обличчю не бити.
<laughs> А чо?
Нижче пояса не... Так а що? Я друзів дивився нещодавно.
А, а.
Там одна з бійок була в них з пацанами. По обличчю не бити, нижче пояса не бити.
А куди бити? Що це за драка така? А, тупо по тілу?
Тупо по тілу.
Блін, ні, ну там по, по Ілону Маску, ну, влучиш по любасу, він, звісно, такий широкий дядько. Ну, коротше, е, да, це був інфопривід до того, щоб пофантазувати. Я кажу, Макс, а давай е, ми вигадаємо якісь ще пари е, бійців, е, щоб це було також цікаво дивитись. От. Е, ти хоч... Чи я давай?
Я навіть не зрозумів правил, тому такий...
<laughs> Да, ну, коротше, да. Ну, я вигадав ось такі два поєдинки, Максиме. Перший поєдинок.
Давай, я буду, я буду на ходу, якщо що вигадувати. Я, щас, я зараз зрозумію, які поєдинки можна вигадувати, і я це зараз тут прям, прям тут і придумаю.
Да. Я би, тут, ну, тут на серйозному, я би дуже хотів побачити е, бій е, Василя Ломаченка проти Берінчика.
А, ну. Василя Ломаченка.
Да, тільки, ну, ну, в кулачних боях.
О, я знаєш, кого хотів би побачити?
Кого?
Івана Редкача. Це людина, яка, як на мене, скільки всього розповідає.
О.
Я навіть не впевнений, що він боксер, якщо чесно.
Ні, боксує, але він вигрібає сильно.
Його, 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 його дуже часто представляють, як навіть там Колишній претендент, нинішній чемпіон, володар вашого серденька і найгос...
Да-да-да. Ось є грамота.
найгостріший язичок вітчизняного боксу Іван Редкач.
Да-да.
А
Блін, так воно так класно. Ти сидиш десь у Штатах і розказуєш жить там комусь десь, ще й в країні, якій йде війна.
як жить? Хоча б листи не пише.
Да.
І це вже добре. Прометей, беріть приклад.
Ну, слушай, а, а це, <laughs> це насправді схоже на нас, Максиме.
Так.
Ну, а що, ми сидимо і на всіх, що...
Розповідаємо, як жити в Штатах.
Да.
Живіть хорошо.
<laughs> І розказуємо, хто хороший, хто поганий.
Живіть хорошо.
Насправді, ти редкач і я редкач. А разом ми редкач. <laughs> Ми... Коротше, да, редкача. Ну, да, Ломаченко проти Берінчика в оцих кулачних боях, там, що іменно по красоті. Хто б переміг, як думаєш?
Ну, якщо Бог є,
Сам Усік боїться Берінчика. Сам Усік! Ти розумієш про це? Це взагалі Берінчика боятися. Ні, я бачив, до речі, один раз я згадав, писав з ним флеш-інтерв'ю. Блін, ну,
він тобі відповів.
да.
Хижняк.
<laughs> Да, він відповів, насправді, слухай, ну, класні.
Подивись. Дуже просто знайти флеш-інтерв'ю після боїв, е, як такі. Вони існують, реально, не треба боятися.
А він такий каже, так, що, без проблем.
Так а що?
Я такий, блін, спасибо, кажу. Як воно можна сфотографуватись? Він, це що, да, без проблем. Ну, це був там вечір боксу. Ну, я такий думаю, ну, я нікого не знаю, <laughs> хто там, окрім цієї людини. Ну, він був запрошений гість, це у, десь недалеко тут, у, ну, коротше, в Дніпропетровській області, я не пам'ятаю, де це.
Ну, в Московському районі десь було, так?
Да, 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 здається. Ну, коротше, не суть.
Угу.
Да, і він класно, ну, навіть що там поспілкувався, щось там жартував. Ну, коротше, ось так. Ломаченко, Берінчик, і е, Берінчик, е, ну, просто дав би по сраці дуже сильно. І найголовніше. Ти щось там пишеш?
Я вигадав свою пару.
Давай. Ну, я, я просто на смачненьке таке залишив, що ти... Давай.
Шон Омелі і Снуп Дог.
Шон Омелі <laughs> Я зрозумів, хто більше шмалів викорив, мабуть, що, да?
Так, ну, наприклад.
Ага, ні, ну проти Снупа не попреш, я тобі хочу сказати.
Кого ж я навіть дивився якесь інтерв'ю, хтось, хтось,
Віз Халіфа класно боксує, він, ну, і в муай-тай займається.
хтось перекурив Снупа, і він аж навіть визнавав в інтерв'ю, що єдина людина, яка змогла зробити це краще за мене.
Серйозно.
Угу, хтось такий є.
Снуп вже не той. <laughs> Але.
Але
Ні, ну ось Віз Халіфа також і шмалить сильно, дуже. Постійно. Я підписаний на його інсту, там капець, що виробляє людина.
недаром вони кінти со Снупом.
Слухай, ну насправді, насправді, оця штука, я не знаю, що це за бонг такий супер, який він з водою ще так от перевертається, і як, блін, красиво вообще.
Ну, щоб красиво.
Його там продають, а у нас ні, обідно.
Красиво дуже.
Ні, так, чисто, щоб подивитись на нього.
Редкач.
<laughs>
Якщо ти там,
Висилай на нову пошту, я тобі да. Коротше.
Взнай хоча б скільки коштує.
Да, і Віз Халіфа, а хай втрьох б'ються, Шон Омелі, Віз Халіфа і Снуп Дог, правильно?
Один за одного?
Я, ну, один проти шмалі.
О, непогано.
Отак от, да. Да. І наостанок, Максиме, тут, але тут серйозно. <laughs> Конечно.
А Шон Омелі Снуп Дог, це було несерйозно, по-твоєму?
Це на, за, на завершення, да. Коротше, є такий е, гнойний пір у Білорусі. Е, він, да, паралімпієць. Е, а я можу так говорити.
Звати Олександр.
Е, чи Олексій... Ні, <laughs> Олександр, то понятно. Олексій якось там Біляєв. Ну, коротше, я е, зараз.
А, це той, який допомагав евакуювати типу.
Да, да. І ця, ця, ця сука, да, да, у нього там ні ручок, ні ножик нема. Я дуже толерантна людина, насправді.
Якщо тобі не потрібні ручки і ножки, ти можеш бути без них.
Так.
Це твій вибір, ти з цим живеш.
Е, абсол- абсолютно. Ну, я тільки шкодую, що він їх, ну, втратив не десь е, в Україні.
Не як прилетіло десь, да?
Да. Так ось, ця сука, а, а, це достовірна інфа, все перевірили журналісти. Коротше, він вивозить дітей з а, України а, на територію Білорусі, з окупованих територій а, на територію Білорусі. Що там з тими дітьми, поняття не маю. А, просто сама суть в цьому. А він, там, як в світі спорту, аля відомий. А, був там на всіх цих олімпіадах паралімпійських і так далі. Так от, я думаю, от як, ну блін, як би хотілося просто його побити. Ну, я б впорався з, з людиною з інвалідністю саме цією, да.
А інший Нік, Нік Вуйчич?
Да. <laughs> І я думав, ну блін, я реально, ну як його бити? Ну він реально слабкіший вже по факту у мене. Вот.
Ні, ну у Вуйчича є ласто, це його.
<laughs> Слухай, підожди, да. І я таки думаю, кому подзвонити, щоб, ну, він дав цьому гандону просто по хлібалу.
Ля, лящі б такі залітали.
Я такий, Нік Вуйчіч, де, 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 де той телефон?
Ми з тобою майже тески.
І я просто уявив, Нік такий виходить в, клі... в клітку.
І знаєш, ні, не виходить, не виходить.
<laughs> Я закидують.
Це було, це, це було б як Ейс Вентура, пам'ятаєш, як він там дрався за тим пацаном із племені, коли здоровенна така...
Да, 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 да. І хтось його винесе, точно.
Да, і хтось виносив в рюкзаку його так.
Блін, точно, Макс, да.
Або це слінг, як оце діточок носить, да?
Да, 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 точно. І він виходить і б'є, да, і б'є того білоруса сильно, чим не знаю, гризе <laughs> тим ластом.
Модель якась виносить. Ластом.
Ні, ну він, до речі, дуже віруюча людина, Нік Вуйчіч.
Клас.
Він в якійсь там секті, ну, я не знаю, чи харизмат там він, чи хто, чи баптист.
Ну і видно, видно, що... Ну, видно, що намолить ножки неможливо.
Слухай, <laughs> слухай, ну він, він навіть, може, і не хоче. Його возять, туди привозять на сцену, і він починає оці проповіді свої. Оце б я подивився. А Ілон Маск проти Цукерберга – це, звісно, срань.
Дивіться, зійшлися ми на тому в одному з попередніх випусків про те, щоб за, за У П Л ви платили б там по п'ятдесят гривень на місяць.
Нас після цього випуску закриють. Да-да-да.
Скільки б ви подив... заплатили за бій Ніка Вуйчича проти білоруської безногої, безру... безрукої картопельки?
Ось такого пацана в мундірі ми вам привезли. І Ніка Вуйчича.
Він його в пюреху просто.
Ні, чесно, чесно, я б заплатив би. Серйозно, я б подивився.
Фух, друзі, будемо на цьому завершувати. <laughs> Сльози пішли.
Лайк, підписка, коментар, дзвіночок, все, як ви знаєте.
<laughs> Да.
І, звичайно, донат для п'ятдесят сьомої бригади, хоча п'ятдесят сім гривень. Ми продовжуємо збирати хлопцям на допомогу.
Так.
Потрібно, потрібно. Дуже багато в них там всього відбувається. Не все розповідають навіть. І, і на щастя, мабуть, що всього знати поки що, принаймні, не потрібно.
Да.
Пам'ятайте завжди, що ми з Микитою брехати можемо.
А м'яч ніколи не бреше. І ми тут для того, щоб вас розважати. YouTube, пожалуйста, не бань це відео.
Пока.
<laughs> Побачимось.
М'яч не бреше, м'яч не бреше, м'яч не бреше.